Доброго ранку! Гарного, тихого і мирного дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Мені хотілося б цього побажати усім, але не всі сьогодні можуть дивитися цю передачу. Разом з вами я дякую Богові за новий день життя і особливо дякую Богові за обітниці, які Він дає нам через своє Слово, на які, покладаючись вірою, ми можемо мати надію на зустріч з Ісусом. Але Ісус любить тих справжніх своїх послідовників. Це не ледарі, які лежать і чекають, що ось Він має прийти. Я хотів би сьогодні привести вірш, який записаний у пророка Єзекиїла в шістнадцятому розділі, як символ був даний для народу свого, для народу Божого, ось цей вірш, де він порівнює їх із Содомом і Гоморою. Але тут є важливі аспекти, які нам потрібно взяти на зауваження. Ось який був злочин Содому, сестри твоєї: гординя, ненажерливість, безжурне ледарство. Такі були її злочини та її дочок. Бог дав людині працю як благословення, щоб зайняти наш розум, зміцнити наше тіло та розвивати наші здібності. Адам і Єва працювали в Едемському саду, і в розумовій, і в фізичній діяльності вони відчували найвище задоволення святого буття. Коли вони були вигнані з цієї прекрасної оселі через непослух і змушені боротися з непіддатливою землею, щоби здобути собі хліб насущний, та ж сама праця була втіхою для їхніх скорботних душ, захисником від спокуси. Розумна праця необхідна як для щастя, так і для процвітання людського роду. Вона робить немічних сильними, боязливих сміливими, бідних багатими, а нещасних щасливими. Наша відповідальність співмірна з нашими різними здібностями. І Бог чекає від нас відповідальної віддачі тих талантів, які Він дав своїм рабам. Нагороду визначає не величина талантів, якими ми володіємо, а те, як ми їх використовуємо. А ступінь вірності й сумлінності під час виконання життєвих обов'язків, великих чи малих, показує, як ми до них відносилися.
Бездіяльність – одне з найбільших проклять, які тільки можуть нас спіткати. Адже за ним услід ідуть порок і злочин. Сатана причаївся в засідці, готовий напасти та знищити безтурботних, чия бездіяльність дає йому можливість завоювати їхню прихильність під якоюсь привабливою маскою. Найбільший успіх він має тоді, коли приходить до людей у часи їхньої бездіяльності. Такий стан людини не має нічого спільного з божественним задумом у створінні людства. Божий син ушанував працю, будучи величчю небес. Він обрав собі земне житло серед бідних і скромних, заробляючи на хліб насущний у скромній теслярській майстерні Йосипа. Шлях працівника-християнина може бути важким і вузьким, але він ушанований Викупителем, який залишив на ньому свої сліди. І хто йде цим священним шляхом, той безпечний. Отож, дорогі глядачі і слухачі Слова Божого, нам даний сьогоднішній день завтра не належить вам. Ми повинні виконувати обов'язки, призначені на сьогодні. Якщо ми зважимося стати на бік Господа, вийти з цього світу та відокремитися, стати синами і дочками Господа Вседержителя, залишивши ряди ворога, то повинні вирішити для себе завжди виконувати свій обов'язок, призначений на сьогодні. Беріться за сьогоднішні обов'язки, усвідомлюючи, що Господь має для вас вимоги, що ви відповідальні перед своїм Творцем. Ці вимоги треба виконувати день у день, з Божою силою. Беріться за їх здійснення, вірячи, що переможете у цей конкретний день. І як написано у Колосян у першому розділі, у десятому вірші, щоби ви поводилися гідно Господа, аби догодити йому в усьому, приносити плід кожного доброю справою та зростати у пізнанні Бога. Маємо пам'ятати, що Бог завжди бачить усіх, але що особливо? Кого Він особливо бачить? У книзі Псалми, у тридцять четвертому розділі ми читаємо: «Очі Господні на праведних, уші ж Його на їхній зойк».
Широко побутує думка, що духовність і посвяченість Богові згубні для здоров'я. Хоч цей висновок помилковий, він явно не безпідставний. Багато хто з тих, хто вважає себе християнами, постійно ходять похмуріші за хмару. Мабуть, вони вважають чеснотою скаржитися на пригноблений дух, великі випробування та жорстоку боротьбу. Однак ці люди представляють біблійну релігію у неправильному світлі, ані трохи не суперечачи здоров'ю та щастю. Страх Господній лежить в основі всілякого істинного благополуччя. Усвідомлення того, що робиш правильно, як найкращі ліки від хвороби тіла та душі. Хто у мирі з Богом, той дотримався найвищої умови для здоров'я. Благословення Боже є життям для того, хто одержує його. Упевненість у тому, що очі Господні зосереджені на нас, і слух Його звернений до наших молитов, невичерпне джерело задоволення. Знати, що в нас є премудрий друг, якому ми можемо довіряти всі таємниці душі, це перевага, яку неможливо висловити словами. Зневіра та пригніченість, до яких ніби призводить послух Божому моральному закону, найчастіше притаманні тим, хто зі зневагою ставиться до його фізичних законів. Той, чиї моральні сили затьмарені хворобою, не здатний у правильному світлі представити християнське життя, явити радість спасіння чи красу святості. Такі занадто часто перебувають у вогні фанатизму, у водах холодної байдужості чи похмурого зневір'я. Обов'язок кожного християнина неухильно наслідувати Христа, плекаючи в собі мир, надію та відраду, виявлені у непідробній життєрадісності та задоволенні життям. Так вони можуть випромінювати світло на усіх довкола, замість того, щоб кидати похмуру тінь смутку та пригнічення. Багато людей постійно шукають збудливих розваг. Вони втрачають спокій і відчуття вдоволення, якщо не перебувають у полоні легковажних веселощів і пошуку насолод.
Ці люди можуть говорити про свою релігійність, але вони обманюють самих себе. Вони не володіють тим, що має справжню цінність. Їхнє життя не сховане з Христом у Бозі. Вони не знаходять в Ісусі радості і миру. Тому, друзі дорогі, я хочу сьогодні молитися, щоб у нас усе було навпаки, щоб життя разом з Христом приносило нам радість, і щоб і цю радість і це щастя відчували і ті, що оточують нас. Помолимось про це. Святий на ім'я вічно живий, наш дорогий Небесний Батьку, до Тебе звертаємось у ці хвилини, щоби подякувати Тобі, щоби прославити Тебе, адже Ти є Творець Усесвіту, Ти і наш Творець. Без Тебе нічого не існує, не живе. Ти даєш усьому дихання, Ти даєш усьому життя. Господи, сьогодні Ти продовжив наш вік, Ти підняв нас у цей ранок і дав можливість відкрити Твоє святе Слово і прочитати обітниці Твої, прочитати Твою науку, Господи, якою Ти навчаєш нас, якими мають бути Твої послідовники уже тут на землі. Наш дорогий Небесний Батьку, ми просимо, прощай нам, бо ми не все знаємо і інколи помиляємося, падаємо, але хочемо, щоб Ти нам прощав і щоб Ти нас благословив і навчив нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце. А це можливо тільки тоді, коли Ти даєш можливість нам читати Твоє Слово. А цю можливість Ти даєш завжди. І сьогодні Ти промовляєш до нас. Допоможи, щоб ми не ставили себе в такі умови, де диявол має можливість нас спокушувати і вести дорогою гріха, а навпаки, поведи нас за собою, Господи. Ти візьми нас у свої міцні руки, нас, наші сім'ї, родини, і дуже просимо Тебе, захисти нашу країну, захисти всіх, хто піднімає свій голос до Тебе і просить у Тебе захисту, Господи. Допоможи всім зрозуміти Твою волю, щоби прославити Тебе тут, а колись і в небесних оселях, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Я глибоко переконаний, що досить мало людей, які сьогодні задоволені тим, що відбувається. Усі хочуть добре жити, смачно харчуватися, і то вишуканою їжею, гарно одягатися, але не хочуть працювати. Усі хотіли б так, натискаючи на кнопочку, щоб усе було. Але так не буває, друзі дорогі. Треба працювати. І пам'ятайте, що Господь, створивши людину, Він їй сказав, що будете працювати. На превеликий жаль, як ми слухали сьогодні, людина внаслідок гріха утратила ту можливість працювати, що приносило тільки задоволення. Сьогодні може бути все. Ви не встигаєте посіяти, як виростають бур'яни. Ви хочете щось зробити, а виходить не так. Тому що на землі існує зло. Але настане день, коли Господь прийде і все переміниться. Буде вічність, де люди будуть працювати з задоволенням. І як написано в пророка Ісаї, не для когось, а для себе. Вони там будуть прославляти Небесного Отця і проявляти свої творчі здібності до кінця. Це важко збагнути, але ради цього варто прожити цей день із Богом. Ради цього варто віддати Йому своє серце, і коли Він прийде, щоби зустріти Його в радості. Нехай Господь благословить вас гарним бажанням віддати всі таланти на служіння ближнім і Богові тут, а коли Він прийде, щоб прославити Його у Царстві Небесному. До побачення.